Що, мій топ. Оцей чайочок досить бюджетний, у нього досить середній грейд сировини, але він дуже смачний, класне таке потужне пресування. Повторюсь, бюджетничок, і в нього є горіхові нотки в смаку, багато хто любить, при тому, що це, друзі, не гунтін. Але енерговіддача дуже хороша. Лайтові чайочки, цей самий лайтовий шу пуер з усіх, що я зустрічав в своєму житті. Він має такий тонкий, прозорий смак і настільки ж прозорий тонкий стан. Його прямо треба. Ну, це для поціновувачів. Для початківця я не рекомендую цей чай, тому що просто не зрозумієш. Будеш дуже багато пити, поки зрозумієш. От якщо візьмеш 50 грамів, реально не вистачить. Ось цей витриманий 2005-го, зараз буду його пити. Це той чай, який прямо, знаєте, і хороший, якісний, довгий такий стан дає. І при тому його можна випити досить багато і не перепити. Смачний, який можна просто пити 10-12 грамів самому заварювати, кайфувати і не перезбудитися. Лишнього не дасть. Офігенний чай. Оцей теж з лайтового такого сегменту, він не супер бадьорящий, його можна ще більше пити, прямо пити хоч цілий день, якщо подобається смак. От, тому я саме такі шу пуери шукав, я колись задумався, ну от мені дійсно саме цей кофеїн настільки важливий, чи мені все-таки смак більше важливий. Я зрозумів, що дійсно мені подобається кофеїнова дія, але наступить момент, коли мені доведеться зменшити кількість кофеїну споживання, а потім повністю відмовитися. Це може бути перехідним етапом, перехідною ланкою, саме шу пуер, який зберігає весь цей прекрасний смак, аромат, який я люблю, а кофеїнова дія, мабуть, раза в три менша. От прямо реально класний такий чайочок, який можна напиватися. А з цим такого робити не можна. Бюджетничок наш агресивний тигр, дуже таку потужну різку енергію дає, досить простий в смаку, але заварюється темним. Класичний хороший шу пуер. Оце, я б сказав, вдосконалена версія тигра, це дракон. Наразі мій улюблений взагалі чай по енерговіддачі смаку, ціна, якість, прямо ідеально все суміщається. Тому ранковий денний чай, щоб збадьоритися, дуже якісний рівень сировини, це топ, це дуже класно. Зовсім мало є у нас такого теж середньобюджетника, він трошки дешевший, ніж цей, з смаком виноградної кісточки, виноградної лози, ну такий дикий виноград ми його називаємо. От, ти можеш, ну, звісно, є легенькі такі чаї, що ближче до вечора можна тігоні, наприклад. Оце все можна в мене придбати. Маю чайний магазин, можеш перейти по посиланню в телеграм-канал, побачити повний асортимент. Це тільки маленька частина того, що ми маємо. Це можеш написати в інстаграм або в телеграм, знайти мене. Якщо, звісно, тобі цікава історія чаїв, можна взяти не цілий млинець, наприклад, 50 грамів з цього, хоч 50 цього зібрати, пофасувати, і буде в тебе багато смаків, можеш зайти в цю історію одразу і скуштувати краще. От реально, я відбираю найкращі чаї. Я 5 років в цій історії, і зараз ми тестуємо і нічого не закупаємо, не рекламуємо з того, що нам не подобається. Ці всі чаї реально класні.